Божі слова на кожен день. Спочатку направлення людини в старозаповітний період закону було подібно скеровуванню життя дитини. Найперші люди були новонародженими від Єгови. Вони були ізраїльтянами. У них не було ніякого розуміння того, як шанувати Бога або як жити на землі. Іншими словами, Єгова створив людство, тобто Він створив Адама і Єву, але Він не дав їм здібностей, щоб зрозуміти, як шанувати Єгову або дотримуватися законів Єгови на землі. Без прямого керівництва Єгови ніхто не міг би знати це безпосередньо, бо на початку людина не володіла такими здібностями. Людина знала тільки, що Єгова був Богом, але щодо того, як шанувати Його, яку поведінку можна назвати шануванням Його, і з яким розумом потрібно шанувати Його, або що приносити в жертву на знак поваги до Нього, людина не мала абсолютно ніякого уявлення. Людина знала тільки, як насолоджуватися тим, чим можна насолоджуватися з усього, що створено Єговою. Але про те, яке життя на землі гідне Божого створіння, людина не мала ані найменшого уявлення. Без когось, хто наставляв би їх, без когось, хто особисто спрямовував би їх, це людство ніколи б не жило життям, яке личить людям, а тільки таємно перебувало б у полоні сатани. Єгова створив людство, тобто він створив пращурів людей, Єву й Адама, але він не наділив їх будь-яким додатковим інтелектом або мудрістю. Хоча вони вже жили на землі, вони майже нічого не розуміли. Отже, робота Єгови зі створення людства була завершена лише наполовину і була далека від завершення.
Він усього лише сформував модель людини з глини і вдихнув у неї своє дихання, але не дарував людині достатньої готовності шанувати його. На початку людина не була схильна ні шанувати його, ні боятися його. Людина знала тільки, як слухати його слова, але не мала базових знань для життя на землі і не відала звичайних правил людського життя. Отже, хоча Єгова створив чоловіка і жінку і завершив семиденний проект, він у жодному разі не завершив створення людини, бо людина була всього лише оболонкою, і їй не вистачало реальності людського буття. Людина знала тільки, що саме Єгова створив людство, але у неї не було ані найменшого уявлення про те, як дотримуватися слів або законів Єгови. Отже, після появи людства робота Єгови була далека від завершення. Він усе ще повинен був повністю направляти людство, щоб воно прийшло до нього, щоб люди могли жити разом на землі і шанувати його, і щоб вони могли під його керівництвом стати на правильний шлях нормального людського життя на землі. Тільки таким чином була повністю завершена робота, яка в основному велася під ім'ям Єгова. Тобто тільки таким чином була повністю завершена робота Єгови зі створення світу. І тому, створивши людство, він повинен був керувати життям людства на землі протягом декількох тисяч років, щоб людство могло дотримуватися його настанов і законів та брати участь у всіх діях нормального людського життя на землі. Тільки тоді робота Єгови була повністю завершена.